Вітаю! Розглянемо книгу «Час гроші. Секрет непроминущого успіху». Бенджамін Франклін. Вступ. Бенджамін Франклін, 1706-1790 роки життя. Один з найвидатніших мислителів і діячів XVIII століття. Його називають уособленням американської мрії. Він був не лише державним діячем, дипломатом і одним із батьків-засновників Сполучених Штатів Америки, але й ученим, винахідником, письменником та видавцем. Франклін залишив після себе унікальну спадщину, що поєднує практичну мудрість, філософські роздуми та приклади особистого шляху успіху. Його афоризми й поради про працю, ощадливість, поміркованість, чесність стали справжнім дороговказом для багатьох поколінь. Книга «Час гроші. Секрет непроминущого успіху» містить його найвідоміші думки, настанови й принципи, які доводять, шлях до багатства й гармонійного життя полягає не у випадковості, а у щоденних звичках, дисципліні та правильному ставленні до часу й грошей. Саме Франкліну належать слова «час – це гроші», які й сьогодні залишаються актуальними для всіх, хто прагне саморозвитку, фінансової незалежності й особистої свободи. Перше. Працівливість. Роль наполегливої праці у досягненні успіху. Франклін вважав, що наполеглива праця – головна умова процвітання й незалежності. Він неодноразово наголошував, таланти чи випадковості обставини можуть допомогти лише частково, але справжній успіх приходить до тих, хто постійно цілеспрямовано працює. Працівливість за Франкліном означає дисципліну й уміння долати лінь, розумне використання кожної години, здатність завершувати розпочате, зосередженість на тому, що приносить користь. Він закликав уникати даремних витрат часу й сил на пусті розваги чи лінощі. Для нього час дорівнював гроші, а тому кожна втрата часу – це втрата можливостей для розвитку та збагачення. Наполеглива й організована праця, поєднана із скромністю та ощадливістю, формує характер сильної особистості і забезпечує шлях до стабільного добробуту. Друге. Поміркованість. Користь збалансованого підходу до життя. Франклін вважав поміркованість однією з ключових чеснот, без якої неможливо досягти ані щастя, ані добробуту. Надмірності у їжі, питті, розвагах чи навіть у роботі завжди призводять до втрат здоров'я, сил і грошей. Основні принципи Франкліна щодо поміркованості. Уникай крайнощі, здоровий баланс у всьому дозволяє зберегти ясність розуму й продуктивність. Контролюй бажання, людина, яка не здатна керувати своїми пристрастями, стає їхнім рабом. Цінуй здоров'я, фізична й розумова витривалість – основа довгострокового успіху.
Розумій межу достатку. Поміркованість не означає відмову від радостей життя, а лише вміння їх дозувати. Франклін підкреслював, багатство й успіх – це не тільки гроші, а й вміння зберегти сили, час, здоров'я для майбутнього. Поміркована людина здатна мудро працювати, радіти здобуткам і водночас уникати виснаження. Третє. Ощадливість. Як раціональне використання ресурсів веде до прогресу. Для Франкліна ощадливість була не стільки скупістю, як скільки мудрим управлінням власними ресурсами. Він вважав, що витрачати потрібно лише на те, що справді приносить користь і розвиток, а марнотратство веде до бідності й залежності від інших. Основні ідеї Франкліна – витрачати менше, ніж заробляєш – це головний закон фінансової стабільності. Уникай марнотратства, розкіш і непотрібні покупки відволікають від справжніх цілей. Інвестуй у корисне, краще спрямувати гроші на освіту, розвиток чи інструменти для роботи, ніж на швидкоплинні розваги. Цінуй дрібниці, навіть невеликі щоденні витрати у підсумку складають значні суми. Франклін стверджував, ощадливість і працьовитість – два крила добробуту. Людина, яка розумно користується своїми ресурсами, створює ґрунт для зростання, інвестицій і майбутнього багатства. Четверте – стриманість. Утримання від надмірностей як шлях до збереження. Франклін підкреслював, що надмірність у будь-чому харчуванні, розвагах, витратах чи навіть у праці шкодять людині й послаблюють її силу. Стриманість для нього була не лише моральною чеснотою, а й практичним інструментом збереження здоров'я, грошей та енергії. Основні принципи стриманості: у всьому знай міру. Надлишок так само шкідливий, як і нестача. Контроль над бажаннями. Людина, яка вміє себе обмежувати, не стає рабом пристрастей. Збереження здоров'я, поміркованість у їжі й напоях забезпечує силу для праці та довголіття. Захист добробуту. Витрати на надмірності швидко підточують навіть великі статки. Франклін вірив, що самодисципліна та й поміркованість зроблять людину стійкою. Вона не піддається швидкоплинним спокусам і здатна будувати довготривалий успіх. П'яте. Справедливість. Сила чесності та етичності у житті. Франклін вважав, що справжній успіх неможливий без чесності, справедливості та етичності у ставленні до інших людей. Він переконував, що довіра – це основний капітал, без якого жодна співпраця чи бізнес не матимуть довготривалого результату. Основні ідеї Франкліна – будь чесним у словах і ділах. Брехня чи шахрайство можуть дати миттєву вигоду, але зруйнують репутацію назавжди.
Поважай права інших. Справедливість передбачає не лише дотримання закону, а й людську порядність. Будуй стосунки на довірі, етичність і чесність створюють міцні партнерства і відкривають нові можливості. Справедливість у бізнесі. Франклін наголошував: найкраща угода та, з якою задоволені обидві сторони. Висновок. Для Франкліна чесність була найкращою політикою. Людина, яка дотримується справедливості, здобуває авторитет і вплив, що з часом перетворюється на моральний і матеріальний успіх. Шосте. Рішучість. Важливість волі й наполегливості. Франклін підкреслював, що однієї мрії чи таланту недостатньо для успіху, потрібна рішучість та сила волі. Саме вміння наполегливо йти до мети, незважаючи на перешкоди, відрізняє людину, яка досягла великих результатів, від тих, хто зупиняється на півдорозі. Основні ідеї Франкліна. Приймай тверді рішення. Важливо не лише мріяти, а й діяти, обираючи чіткий шлях. Дисципліна понад натхнення. Справжній прогрес приходить тоді, коли ми продовжуємо працювати навіть без натхнення. Вчись на поразках. Невдачі – це уроки, які загартовують характер і вчать рухатися вперед. Воля як м'яз. Чим більше її тренувати, тим сильнішою вона стає. Приклад із життя Франкліна. Він неодноразово стикався з відмовами, браком грошей і скепсисом оточення, але завдяки рішучості створив успішну друкарню, став автором і державним діячем світового рівня. Висновок. Рішучість і наполегливість – це двигун успіху, який допомагає долати труднощі й перетворити плани на досягнення. Сьоме. Внутрішня рівновага, збереження спокою всупереч труднощам. Франклін наголошував, що справжній успіх неможливий без психологічної стійкості та вміння зберігати спокій навіть у найскладніших ситуаціях. Людина, яка втрачає рівновагу через страх, гнів чи паніку, втрачає й здатність приймати мудрі рішення. Основні ідеї Франкліна: спокій як сила. Той, хто контролює свої емоції, має перевагу в переговорах, роботі та житті. Труднощі неминучі. Не варто їх уникати, краще навчитися зустрічати випробування з холодним розумом. Моральна витримка. Внутрішня гармонія допомагає залишитися чесним і справедливим, навіть коли є спокуса діяти інакше. Рівновага у всьому. Вона стосується не лише емоцій, а й способу життя, баланс між роботою, відпочинком та духовним розвитком.
Приклад із життя Франкліна. Під час політичних переговорів він умів стримувати власні емоції, навіть коли його критикували чи принижували. Ця врівноваженість дозволила йому впливати на інших і досягати домовленостей там, де інші зазнавали невдач. Висновок. Внутрішня рівновага – це джерело сили та мудрості, яке допомагає людині залишатися на правильному шляху і не втрачати себе у вирі випробувань. Восьме. Моральна стійкість, сила характеру у протистоянні невдачам. Франклін вважав, що невдачі є невід'ємною частиною шляху до успіху, і лише людина зі справжньою моральною стійкістю здатна пройти цей шлях до кінця. Основні ідеї Франкліна – невдачі як уроки. Вони не повинні зламати людину, а навпаки стати джерелом мудрості. Сила характеру. Той, хто не здається після поразки, врешті досягає більшого, ніж той, хто відступає при перших труднощах. Вірність принципам, моральна стійкість – це не лише витривалість, а й здатність не зраджувати своїм цінностям у важких обставинах. Оптимізм і надія, віра в краще майбутнє дає людині наснагу йти вперед, навіть коли всі докази свідчать протилежне. Приклад із життя Франкліна. В юності він пережив багато фінансових і професійних труднощів, банкрутство, втрати партнерів, нестачу коштів. Але завдяки моральній стійкості він не лише подолав невдачі, а й використав їх як платформу для нових звершень. Висновок: моральна стійкість – це щит характеру, який захищає від відчаю та дає силу рухатися вперед. Людина з таким внутрішнім стержнем може перетворити поразки на кроки до великого успіху. Завершення. Афоризми. Рано лягати і рано вставати робить людину здоровою, багатою й мудрою. Той, хто витрачає дрібно марно, зрештою втратить і великі гроші. Краще лягати спати без вечері, ніж прокинутися з боргами. Час – це гроші. Найбагатший не той, хто має найбільше, а той, хто потребує найменше. Хто чекає на ідеальний момент, той втрачає час. Працьовитість робить усе легким, а лінь усе ускладнює. Маленькі витрати руйнують великі статки. Краще добре зроблене, ніж добре сказане. Знання вкладають відсотки, які не знецінюються ніколи. Висновок. Бенджамін Франклін залишив після себе не лише політичну та наукову спадщину, а й глибоку життєву мудрість, яка не втрачає актуальності. Його принципи – працьовитість, ощадливість, стриманість, справедливість, рішучість, внутрішня рівновага й моральна стійкість складають фундамент, на якому будується успішне життя.
Франклін довів на власному прикладі, навіть за скромного походження, з дисципліною, чесністю та мудрим ставленням до часу і грошей можна досягти визнання, добробуту та впливу. Практичні поради. Перше. Цінуйте час, ведіть облік своїх справ, уникайте марних витрат часу. Друге. Будьте працьовитими. Маленькі щоденні кроки у праці приводять до великих результатів. Третє. Практикуйте поміркованість, уникайте крайнощів у житті, їжі, розвагах і витратах. Четверте. Ощадливо використовуйте ресурси, керуйте витратами й контролюйте бюджет. П'яте. Будьте чесними й справедливими, репутація та довіра цінніші за гроші. Шосте. Виробляйте рішучість, не відкладайте важливі справи й приймайте рішення вчасно. Сьоме. Зберігайте внутрішній спокій. Вміння залишатися врівноваженим допомагає подолати труднощі. Восьме. Формуйте моральну стійкість. Приймайте поразки як уроки та не втрачайте віри у свої сили. Дев'яте. Вчіться постійно, інвестуйте час і зусилля у знання. Це найкращий капітал. Десяте. Керуйте грошима, щоб вони не керували вами. Створюйте фінансову незалежність, яка дарує свободу. Головна ідея Франкліна. Успіх – це результат щоденної дисципліни, мудрого ставлення до часу та грошей, а також моральної сили людини. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.